Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на грудень місяць, грудень 2022 року для архетипу сила. Архетип сила – це всі, хто народився у листопаді або 11 числа будь-якого місяця. Поїхали. Перша колода, яку я беру, Данте Таро, ось така коробочка, з іншої сторони вона з магом, така міцна, гарна. Дивимося, що у вас в грудні. Нагадую, що грудень закінчується, точніше, листопад закінчується, грудень, а це кінець року, перехід у нас з одного архетипу року в інший. Розклад для року я зробила для 2023-го, та що нас знаменував 22-й, є окремо відео, дивіться. Дивимося, що для нашої сили. Так, ну, блазень, старший аркан, це архетип легкості, що не властиво, як правило, вам за архетипом сили, але це питання легкості. Це питання, наскільки ви можете легко перейти, наприклад, в наступний рік. Це питання постає з дітьми. Якщо у вас є діти, ви можете вирішувати, наприклад, якісь питання стосовно дітей, там, де їм навчатися, чи, можливо, поїхати відпочити, оскільки блазень дуже полюбляє десь їздити, дивитися, отримувати нові враження, кайфувати від цього. Крім того, блазень у нас карта, яка відповідає за нові починання, тобто це новий шлях. Можливо, саме в грудні місяці ви там будете будувати новий план життя, оскільки блазень – це в нас 22-й архетип та ще 0, нульовий, а тому, відповідно, як ви будете відчувати себе, починаючи новий шлях, чи це шлях навчання, чи це шлях в професії, чи це шлях в розвитку там себе, спілкування з дітьми. Крім того, тут може постати питання, якщо у вас немає дітей, народження дітей, зачаття. Тут все, що про дітей і наскільки легко ви йдете у новий світ через дітей. Дивимось далі. Далі в нас колода, щоб зрозуміти, в якій сфері у вас шут, блазень, чи дурень, що називається українською. Дивимось наступну колоду. Наступна колода – це в нас Gilded Tarot. Ось така коробочка, дуже красива. Красива колода, зараз побачите. Що в нас ще для нашої сили? У нас ще правосуддя, також старший аркан. Тут все, що про правове регулювання, про баланс у житті. Якщо ви планували щось юридично оформити, то саме в місяці грудня вам потрібно вже це юридично оформляти. Крім того, це питання взаємостосунків, балансу в житті, наприклад, може бути питання там наслідування чи наслідства якогось, ви будете юридично його оформляти. Крім того, це питання, наприклад, документів для ваших дітей, чи ви їх куди-то там вони вступили, чи ви їх оформляєте, чи ви знаходитесь в іншій державі, вам треба якось юридично їх там влаштувати, чи в школу влаштувати. Все, що про юриспруденцію. Але правосуддя надає баланс у житті, бачите, тут чаші вагів, які постійно зважують, що вкладаєте, те й отримуєте. Тобто в грудні місяці все, що буде робити сила, ваш архетип, те й буде отримувати. Якщо ви вкладаєте сили, зусилля в розвиток себе, ви його і отримаєте. Якщо ви вкладаєте в чашу вагів там, злість, нерозуміння, агресію, бо сила агресивний архетип. Якщо ви вкладаєте там ненависть до кого, ви її і отримуєте, бо оскільки правосуддя, вона балансує, що вклав, те й отримав. Тому дуже чітко треба слідкувати за тим, що ви робите, що ви говорите, кому ви це говорите, тому що ви те саме і отримаєте. Якщо ви вкладаєте, наприклад, ненависть до якоїсь людини, а архетип сила, вона агресивна, якщо вона не реалізована в житті, це йде через агресію, ненависть, злість, то ви те саме отримаєте від суспільства. Крім того, що в нас ще може бути? Правосуддя – це архетип, який відповідає за роль у суспільстві. Тобто вам постане питання в грудні місяці, хто ви для суспільства, яку ви функцію ви виконуєте для суспільства. Чи працюєте ви, бо це баланс, чи ви це не працюєте і знаходитесь, наприклад, на домогосподарстві з дітьми. По-друге, правосуддя, яку ви роль, це може бути якась соціальна роль, ви можете допомагати, наприклад, біженцям, там, дітям, які там приїхали до вашої країни, де ви зараз знаходитесь. Тобто дуже багато про те, хто ви в соціуму, яку роль ви займаєте, чи професійно ви реалізувались, чи приймає вас соціум, чи ні. Тут питання. Дивимось далі. Колода, яку наступну я беру, це алхімічне таро, ось така коробочка. Алхімічне таро, і дивимось, що в нас ще. Дуже цікава колода, але дуже не класична. Десятка жезлів. Тільки що дивилася розклад для повішеного, у них та сама карта, десятка жезлів на грудень. Десятка жезлів, але для сили це більш зрозуміло. Тому що десятка жезлів – це карта, яка відповідає за велику кількість зусиль. Якщо ви вважаєте, що вам щось просто там повинна дати держава чи суспільство, то ні. Вам треба для того буде прикласти велику кількість зусиль. Якщо вам треба буде щось юридично оформити, то це надпотужна, надвелика кількість зусиль. Десятка – це максимальна. Ще на дев'ятці треба було делегувати і трошки зупинитися. Ні, ви пішли далі, тут пожежа, тут вогонь, тут максимальна кількість дій, Ви можете заганяти себе в плані професії, ви можете намагатись балансувати своє життя і, там, між особистим життям, стосунками з партнером, стосунками з дитиною, і вам буде здаватися, що ви малу кількість часу надаєте дитині. Але десятка жезлів то про вогонь і надвелику кількість зусиль. Тут на десятці є завжди втома. І ви повинні розуміти, що якщо ви відчуваєте втому, то це ваш місяць, грудень місяць, вона буде дуже багато дій. Але це можливо для сили, для вашого архетипу, це реально, і цим треба займатися. Тут не, якби це було ось для повішених, як я дивилась в минулому відео, то для повішених важко десятка жезлів. Для сили це реально, для вашого архетипу це реально. І все, що ви будете робити, вам треба робити через юрисдикцію, через закон, через правосуддя. І від цього треба ще й отримувати емоції, задоволення та пізнання чогось нового. Блазень не може залишатися в стабільності, це не його історія. Але два старших аркани – це, відповідно, значить, що дуже багато доленосних подій може бути саме у грудні місяці. Дивимось далі. Наступна колода, яку я беру, так, це в нас яка колода? Коробочка де? Коробочка, ось. Це Таро of Positive Clarity. Ось така коробочка, теж нова колода, яку я ще вам не показувала, здається. В цьому місці. Імператриця, старший аркан, задоволення, комфорт, матеріальний комфорт, фінансовий успіх. Тут про що питання? Питання імператриці про хто я така, якщо ви жінка, наскільки я себе комфортно відчуваю. Якщо ви чоловік по силі, то питання взаємостосунків з жінкою, яка у вас є, відносини, наскільки вам комфортно з нею, наскільки вона яскрава та красива. Дивіться, архетип сили не любить, не полюбляє некрасивих людей. А це про що? Наприклад, чоловіки. Чоловіки по силі, ваш архетип, їм потрібна жінка ідеальна, красива. І дуже важливе значення має тіло. Тобто, якщо яка є зайва вага, якщо є якісь там дефекти, чи після пологів, а після пологів всі жінки приводять тіло, але деякий проміжок часу. Ось архетип сили, йому дуже важко це сприймати, тому що йому потрібна іменно імператриця. Він хоче і сексуально хоче саме імператрицю. Але тут дуже не класична в цій колоді Таро of Positive Clarity дуже не класичне зображення імператриці, тому що класичне зображення – це вагітна імператриця, яка сидить на троні та керує. Тут не про трон, тут про активна, більш активна імператриця, яка стоїть, тут про жіночі всі фактори, і це зовнішній вид, краса, прояв своєї жіночої позиції, але тут є багато хто дивиться на неї позаду. Такого я ще ні в одній колоді не бачила, а тому це те, що імператрицю не люблять. Якщо красива сила, а ви красива, яскрава, архетип сили красивий, і якщо ви жінка, то ви повинні бути готові до заздрості, лесті чи чогось такого, що в соціуму будуть показувати, але вам треба його остерігатися і все одно прикладати зусилля. Крім того, десятка жезлів каже, що в грудні місяці ви можете зайнятися своїм тілом, своєю красою, своєю зовнішністю, але вам не буде це просто, ви ж архетип сили. Сила не буває нічого просто. Ви повинні зрозуміти, що коли сили просто по блазню, то вона складає і самостійно створює в своєму житті якісь нові події, де буде важко. Тому, якщо ви будете займатися своїм тілом, своїм зовнішнім виглядом, якщо жінки особливо, чоловіки також, то вам не буде це просто. Це надмаксимальна, десятка жезлів – це надпотужна, надмаксимальна кількість активних дій. Це максимальна кількість спорту, фізіологічне там вправ, харчування. Це не по наїттю. По наїттю треба отримувати враження, але все, що стосується імператриці, оскільки у вас позаду не дуже задоволені люди, ви повинні розуміти, що треба прикладати зусилля. Ну, для сили це завжди сила і зусилля – це поняття, які йдуть пліч-опліч. Поїхали далі. Що в нас далі є? Колода, це в нас стимпанк, ось така. Стимпанк ми ще не дивилися, правильно? Не дивилися, стимпанк, але в мене вона не класична, вона в мене арт-нуар. Ось така колода, дуже цікава. Класичний стимпанк, він дуже такий досить темний, а ця трохи цікавіша, як мені здалося. Дивимось, що в нас є. Королева чаш. Дивіться, королева чаш – це архетип, який відповідає за комфортну жіночу позицію, емоційну позицію. Це задоволення від того, що ви робите і отримуєте. Імператриця також емоційна. Королева чаш не властива для архетипу сили, а це тому, що архетип сили, він не емоційний сам по собі. А королева чаш, вона каже, що я хочу отримувати емоції, я вмію приймати увагу, але імператриця приймає увагу тільки тоді, коли вона подобається сама собі. Свій зовнішній вигляд, своє тіло. Сила, ваш архетип постійно має питання з тілом, воно постійно займається.
Великими кількістями зусиль, але це вже задоволення від себе. Коли ви будете, наприклад, йти на тренування, ви будете задоволені собі. Коли ви будете мати то тіло, ту зовнішність, яка вам подобається, це велике задоволення. Це велика увага, це велика увага зі сторони чоловіків, якщо ви сила жінка. А якщо ви чоловік сила, то тут питання комфорту з тією жінкою, бо імператриця та королева чаш, яка знаходиться. Жінка, яка красива, яскрава, яка вам подобається, яка досить таки емоційна і з якою емоційно дуже комфортно поруч. Жінка, з якою питання дітей вирішено. Тобто від такої жінки хочеться мати дітей, якщо ви чоловік сила. Імператриця та блазень, старший аркан. Дивіться, у нас одні майже старші аркани. У нас є правосуддя, блазень та імператриця. Це старший аркан, і королева чаш – це придворні карти, також значні. Дивіться, імператриця та блазень – це питання зачаття та народження дитини. Можливо, у вас саме в цьому місяці вона постане, якщо у вас було питання, ви хотіли народити дитину, то це так. Але коли імператриця може народити? Коли вона комфортна їй в своєму тілі, коли вона відчуває своє тіло, коли вона відчуває задоволення по королеві чаш від свого тіла, від свого зовнішнього вигляду. Імператриця не може надавати та створювати плоди, а це і професійна реалізація, свій бізнес як плод, і тут імператриця діти як плід, не може вона народити, коли вона не задоволена. І це також дуже важливо. І останнє, що ми дивимося, це не таро, це оракули, послання богині, ось така колода, такі підказочки. Зараз дивимося. Я нагадую, що 2 грудня 12:00 майстер-клас архетипу жрець. Жрець – це всі, хто народився в травні, а також 5 та 27 числа будь-якого місяця. Саме в цьому місяці ми подивимося два, у нас буде і жрець, і закохані, тому що не вийшло з відключенням електроенергії подивитися в листопаді, але жрець – це про традиції, про тих, хто народився в травні, а також 5 та 27 числа. Це про ієрархічний ріст, це про те, коли і як, де себе професійно реалізувати, це про те, як і яке навчання отримувати, яке було дитинство. Крім того, такий майстер-клас повністю розкриє вам, якщо у вас діти з архетипом жрець, ким їм бути, як з ними спілкуватися, як пережити дитячі кризи. І якщо ви займаєтесь таро та хочете повноцінно поринути в світ архетипів таро, професійних психологічних архетипів таро, я вас чекаю, оскільки нумерологічно я також буду надавати вам все, що входить в архетип жреця. Тому я вас чекаю. І останнє для нашої сили підказка – це Читаю тут на російській, будемо обговорювати. Процветание. Вселенная проливает на вас свое изобилие, приготовьтесь к нему. Це те, про що треба бути відкритою суспільству. Чи жінка ви, чи чоловік сила, це те, про що ви повинні відкрито заявляти і приймати усі дари. Ну, це вам і імператриця каже, імператриця вміє приймати дари, допомогу, фінансову допомогу, вона вміє приймати увагу, і королева чаш про це каже, що увагу ви будете отримувати від чоловіків, якщо ви жінка, і якщо ви чоловік сила, ви будете отримувати увагу навіть від вашої жінки, вам буде комфортно, але вам треба вміти приймати, бо є люди, які вміють віддавати, допомагати і не вміють просити про допомогу, а є люди, які тільки приймають і не вміють віддавати. Ось тут про баланс, тому що у нас правосуддя, дві чаші вагів, вона про баланс. Але приймати в цьому місяці, в грудні місяці, ви точно будете. Дуже потужний і класний розклад на грудень місяць для архетипу сили. Я рада вас бачити. Якщо вам цікавий розклад на 2023 рік, повністю нумерологічний розклад, точніше, нумерологічний розрахунок я вже зробила, дивіться у мене в відео. Все, мої рідні, до зустрічі, пока-пока.